На гібридний фарбник Passion and Color High Tech, який замішаний на коричневій базі, має кремову консистенцію. До складу фарбника входить біологічна структура. Що це мається на увазі? Це природній рослинний білок, це екстракт червоних водоростей. Що він нам дає? Він дає нам захист шкіри, запобігає пошкодженню свого власного колагену, також має зволожуючу дію і сприяє обміну клітин. До складу фарбника також ще входить така речовина, як алкілактат. Вона забезпечує зменшення липкості всіх інгредієнтів, замішаних в фарбнику, і дає можливість змивати фарбу зі шкіри голови з максимальним комфортом, без додаткового подразнення і додаткового тертя. Це як один із плюсів, знову ж таки, того, що ми можемо не використовувати уже додаткові засоби для змиття фарби зі шкіри голови. Також до складу фарбника входить колаген, який глибоко зволожує локони, посилює їхню міцність, еластичність і захищає від ультрафіолету. Фарбник High-Tech містить в собі два лужних агента – це аміак і моноетаноламін, замінник аміака. І, знову ж таки, аміак він виступає лише як лужний агент, і він в дуже малій концентрації. Основною речовиною є все ж таки моноетаноламін, який дає можливість за рахунок цього ми можемо профарбовувати сивину на 3% окиснику на 100%, дає плавність переходу, по максимуму перекриває всі нюанси і фони освітлення після попередніх фарбувань, і також не дає яскравого фону освітлення під час первинної процедури фарбування. Далі. Пропорції змішування фарбника з окисником 1 до 1,5, це класична пропорція змішування, так? Якщо ж ми говоримо про тонування, пропорція змішування може бути 1 до 2 або навіть 1 до 3, в залежності від цілі і задачі. Якщо ж просто для блиску і лікування, то пропорція змішування 1 до 3, якщо вторинне фарбування, пропорція 1 до 2. І спецблонди, пропорція змішування 1 до 2. Спецблонди в нас являються на 11 і 12 рівні.
Далі. Сама палітра Passion and Color High Tech містить в собі 91 відтінок. Ви можете ознайомитись якраз таки з кругом Освальда, де розташовані всі відтінки, до якого спектру вони належать. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що фарбник замішаний на коричневій базі. Це означає, що з подальшим фарбуванням і нейтралізацією фону освітлення ви будете отримувати благородний коричневий відтінок. В залежності від того ряду, який ви будете обирати, він буде або більш прохолодний, або більш тепліший, це вже буде залежати від вас. Палітра відповідає повністю, по суті, заявленій своїй нумерації, тому можете не переживати про якісь нюанси, які можуть випливати під час роботи. Їх не буде, максимально коректний, комфортний фарбник, який підходить для майстрів-професіоналів, а також майстрів-початківців. Далі, давайте з вами розглянемо конкретно саму палітру, до якої входять в першу чергу, звичайно ж, натуральні ряди. Натуральні ряди є напівпрозорими, і в них, звичайно, база більш зелена. Це логічно, це правильно, і в більшості у всіх брендах така історія існує. Чому? Тому що якщо ми хочемо отримати по максимуму свій натуральний ряд, це в більшості відтінки для тонування свого натурального ряду, тобто не фарбування сивини, так? І знову ж таки на кожному рівні не вистачає зеленого того пігмента для нейтралізації жовто-мідних фонів освітлення, для того, щоб отримати благородний, нейтральний, натуральний відтінок. Наступну палітру ви бачите з нумерацією 0N. Модний відтінок це скандинавський натуральний, тобто тут буде підсилений натуральний, коричневий більш прохолодний, але знову ж таки тут база, наголошую, буде більш нейтрально-коричнева, не зелена і не синя. Це дає можливість пропрацьовувати фарбування на блондах, тонування, розтяжки, робити свого роду фарбування дімаут, розтягнення від темного кореня до світлого, до світлих кінців. Також за рахунок того, що тут підсилена натуральна база, ми можемо робити вихід з блонду в натуральний. Відтінок не провалюється в ніякі інтенсивні холодні відтінки, зелені чи сині, чи брудні, тобто все одно буде коричневого направлення за рахунок підсиленої натуральної бази, яка піде вам на компенсацію не до тих фонів, які напередодні перед тим дістали, да? Тобто жовто-мідних направлень.
Відтінок, знову ж таки, скандинавський непогано теж в комбінації може працювати і на сивині. Далі, карибський натуральний, це нумерація 003, тобто це теплий, інтенсивно коричнево-золотистий відтінок. Він на порядок теж іде плотніший, гарно працює з сивиною за рахунок золота і подвійної натуральної бази. Наступний відтінок плюс натуральний, це в першу чергу ряд для фарбування сивини. Ідеально працює навіть на 3% окиснику в чистому вигляді, зафарбовує сивину на 100%. Наступні ряди попелясті, гарно підійдуть теж для тонування, попередньо, для вторинного тонування, так, для перекриття мідних фонів освітлення. Не рекомендую використовувати його на первинне фарбування, так як, знову ж таки, тієї холодної одиниці не довистачить для перекриття фону освітлення натуральної волосини. Далі в нас відтінки йдуть, що там далі в нас? Ага, в нас є бежеві, золотисті і мідні відтінки. Беж прохолодний, такий, навіть ні, більше сказала би нейтральний, тому що йде більш в мідному спектрі. Рекомендація використовувати 8-9 рівень на освітлену базу, тому що на натуральне волосся може злегка його підсвітити, зробити більш теплішим. Золотисті відтінки теж дуже круто працюють з сивиною, гарно перекривають натуральний фон, так, укріплюють і, знову ж таки, не ведуть в затемнення за рахунок того, що трійка золото нам дорозбавляє і робить більш прозорий, не настільки плотний пігмент, як, скажімо, ми говорили би про відтінки натуральний плюс. Мідне направлення, нереально гарні відтінки, насичені, не дають прозорості, плотно перекривають. Якщо ж ми говоримо про відтінки 7,43, яскраво мідно-золотисте направлення, без додаткового червоного нюанса, але ми повинні розуміти, що відтінок по максимуму буде яскравий. Я б його навіть і прирівнювала ще і до 8 рівня. Тобто, якщо 7,43 профарбувати на 7 натуральну базу, то відтінок отримаємо більш наближений до 8 рівня, звичайно, за рахунок того, що там 43 направлення. Воно дорозбавляє свій натуральний пігмент, холодний або теплий, і візуально виглядає як на 8 рівні. Це ми беремо до уваги, якщо у вас є мідні красуні, які хочуть яскравий фон, і не дуже світлий, і не дуже темний. 44 направлення інтенсивно мідний. Якщо ми говоримо про 7,44, то ми бачимо, що тут більше замішаної натуральної бази, тому логічно він буде більш приглушений, а 8,44 це вже рахується як блонд, дуже круто лягає на блондоване волосся, теж яскраве мідне направлення. Такий свого роду, як часом клієнти приходять і говорять, <clears throat> я хочу відтінок вогонь, так ось якраз таки той вогонь, але немає інтенсивного червоного відтінку. От реально, що говорити до мідних тонів, то тут якраз таки чисті і прозорі світлі мідні тона. Далі у нас махагонове направлення, червоне і фіолет. Махагонові інтенсивні, теж збалансовані плотні відтінки. Бачимо, що тут у нас відтінки йдуть 5, 6 і 7 рівня для креативних фарбувань, для перекриття кореня. Дуже гарно виглядають в техніці Dim-out, якщо ж використовувати мідні, червоні або ж золотисті направлення на 8-10 рівні на кінцях, і корінь дуже гарно буде комбінуватися з махагоновим направленням 5, 6 і якраз таки 7 рівень по бажанню клієнта. Червоні відтінки – це шестірка відповідає у нас за червоний, 4,62 з домішками фіолета для більш інтенсивного свого роду глибокого червоного, для того, щоб у нас не проявлявся, не просвітлявся корінь, якщо клієнт хоче на четвертому рівні, але інтенсивний червоний, знову ж таки, на сонечку буде видно інтенсивно червоний відтінок, навіть якщо ми фарбуємо четвертим рівнем 4,62. Саме цей відтінок буде візуально прирівнюватися до п'ятого рівня. 66 направлення – це інтенсивно червоне, яскравий червоний відтінок, я би сказала би навіть ще більш з мідним направленням, з мідним акцентом, свого роду навіть такого лососевого відлива, якщо ми говоримо про 8,66 або 7,666. Фіолетові направлення – це інтенсивний фіолет, теж в комбінації може використовуватись як для нейтралізації золотистих фонів, щоб був більш приглушений такий холодного направлення, і інтенсивного фарбування від 4 по 7 рівень. Наступні відтінки у нас перламутрові – це 12 направлення. У нас існують перламутрове на 12 направлення від 5 до 9 рівня, 9, 10 рівні в Passion and Color, в High-Tech більш плотні, Більше рекомендую використовувати на натуральне волосся, аніж на розсвітлену базу. Чому? Тому що все ж таки база на моноетаноламіні, яка буде давати накопичення, і з часом, якщо фарбувати блонди після порошка, будуть більш осідати і давати накопичення натуральної бази. Тобто волосся з часом буде притемнятися, да, рівнем буде падати вниз. Восьме направлення – це шоколадні, теплі шоколадні відтінки, дуже гарна палітра, достатня їх кількість і концентрація від 4 до 8 рівня, 4-8 більше прирівняю теж його до 5 рівня, він не настільки насичений, як ми бачимо на палітрі, благородний, шикарний, просто коричневий нейтральний відтінок. Шоколадні відтінки теж гарно профарбовують сивину, але якщо ми говоримо про 100%, то все ж таки я рекомендую домішувати ще натуральний ряд плюс. Так, далі. Далі наступна у нас палітра спецблондів. Ви можете ознайомитись і звернути увагу, що в нас є 11 і це просто новий відтінок, який довнесли його, доповнили, тому він ось так його відокремили, але по суті силу освітлення мають однаково, що 11, що 12 рівень. Єдине, що хочу сказати, що у нас тут золотисті і натуральні ряди 11.0 і 11.3 рекомендація використовувати на сивому волосі для того, щоб була якась база для подальшого тонування, так? Щоб не провалювалися якраз такі модні нюанси на сивину. І 11.1 з максимальною нейтралізацією мідних фонів освітлення, 13 направлення 11.13 теж можна використовувати для сивини. Це в тих випадках, якщо у вас клієнт бажає просто розсвітлити своє натуральне волосся з великою концентрацією сивини і не в подальшому не тонувати. Да? Тобто одним етапом, первинним фарбуванням зробити, одним відтінком підфарбувати, підрозсвітлити коріння. Тоді можна використовувати 11-13, буде нейтрально-бежевий відтінок. 11-21 з максимальною нейтралізацією жовто-оранжевого фону освітлення, а 12-75 це взагалі мій улюблений відтінок, я просто божеволію від нього, правда, тому що нереально перламутровий відтінок гарний виходить уже після розсвітлення, і, чесно, немає бажання взагалі його нічим перетоновувати, тому що там дійсно достатня кількість і для нейтралізації, і для того, щоб уже надати якийсь блиск і відтінок на волосі. Тому моя щира рекомендація все ж таки спробувати Відтінок 1275 і знову ж таки ходовий 1121 для максимальної нейтралізації. Це для тих дівчаток, які бажають переходити на тотальні блонди спецрядом і які хочуть мати притемнений холодний корінь, який перетоновується потім, і щоб плавно промивалося і не давало ніяких границь. Срібний коректор може використовуватися як із основною палітрою, так і в спецблондах. І що у нас є ще бустери, які, по суті, можуть використовуватися як для розсвітлення основної палітри, підняття рівня, так, або ж можуть використовуватися як для підсилення спецблондів, в якому випадку? В тому випадку, що вони мають таку саму агресивність, як і спецблонди, єдине, що не містять в собі ніяких пігментів, ні базових, ні модних нюансів. І за рахунок цього освітлення буде виглядати візуально значно світліше. Тобто, якщо у вас є за ціль по максимуму зробити світле розсвітлення фарбником і в подальшому його тонувати, то тоді логічно використовувати спецблонд з нулями, причому якраз таки бренд рекомендує не перевищувати дозу нулів 40%, перевищувати дозу нулів 40% від суми всієї маси використаного спецблонда. Далі. Окисники Gold, які є 3%, 6, 3, 6, 9 і 12%. Рекомендація використовувати 12% окисник зі спецблондами. 3, 6 і 9 можна використовувати з основною палітрою, в залежності від задачі. Вони містять в собі велику концентрацію доглядових компонентів, таких як алоє вера, календула, арганове масло для максимального зволоження. Захищає також шкіру голови під час фарбування. І це незамінний компонент, який ми використовуємо знову ж таки з фарбником HI TECH, щоб у нас відбулася реакція фарбування і полімеризація відтінку. Далі. Думаю, тут все зрозуміло, зупинятися на окисниках не будемо. Технічний мус – це просто інноваційний продукт, який нереально крутий, має велику кількість, має великий спектр функцій, так? Тобто він є багатофункціональним, його можна використовувати окремо, як і маска, тому що він на протеїновій основі, він містить в собі олію макадамії, кератин, масло аргани. Він гарно забезпечує живлення шкіри голови, тобто його можна навіть на шкіру голови наносити, на тіло, як захисний крем після сонячних ванн, так? Він працює теж як розбавник, як клір з фарбником, тобто якщо вам потрібно суміш зменшити їхню агресивність, лужну агресивність, додати більшу концентрацію доглядових компонентів, розбавити об'єм суміші. Так, це зазвичай, коли ми використовуємо в тонуваннях на довжину, ви з легкістю можете додати даний мус, вам він дуже сподобається, прямо така моя рекомендація, така крута новинка, яку можна теж використовувати ще і в інших цілях, яких, наприклад, в пінних банях, в кольорових банях, можна використовувати як підкладка перед тонуваннями, інтенсивне відновлення і зволоження, а також змішувати з прямими пігментами. Або можна змішувати з коректорами, якщо ви хочете злегка зробити корекцію з маскою, із коректором, з окисником, з маленькою кількістю окисника, якщо ви хочете зробити мінімальну корекцію відтінку, так? Тобто додати йому якогось блиску додаткового нюансу, просто незамінник в роботі колориста. Так.